Вітаємо усіх, хто щойно приєднався до Суспільної студії. Міністр МЗС України Андрій Сибіга покинув залу пленарних засідань ОБСЄ, коли виступати вийшов російський міністр Сергій Лавров. Відео події опублікувала прес-служба МЗС України. Перед цим, як передає відомство, Сибіга назвав Лаврова воєнним злочинцем. Слідом за очільником МЗС залу залишили ще низка іноземних міністрів і дипломатів, а чинний голова ОБСЄ, міністр закордонних справ та європейських справ і торгівлі Мальти Єн Борг під час засідання закликав Росію припинити агресію проти України. Більше про події та підсумки засідання ОБСЄ на Мальті говоримо із кандидаткою політичних наук, експерткою міжнародних відносин «Ресурсний центр» Марією Гелетій. Пані Марія, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли час для Суспільне студія.
Доброго ранку.
Підсумовуючи ці кілька днів роботи саміту ОБСЄ на Мальті, слід сказати, що дискусії і репліки були гарячими і гострими. Наскільки саміт ОБСЄ на Мальті став все ж таки місцем для пошуків безпекових рішень і можливостей для співробітництва? Це покликання цієї організації, пані Марія.
Мені здається, що наразі ОБСЄ переживає свою кризу. ОБСЄ – організація, яка має на меті прийняття рішень шляхом консенсусу. Але сьогодні, коли в членами ОБСЄ є багато країн, таких як Росія, а також країни, які не завжди цілковито підтримують Україну, тому що ОБСЄ, хоча є організацією європейської безпеки, але туди входить 57 держав, і частина з них не є європейськими, тому не є Європейським Союзом і не є США, тому, в принципі, не слід очікувати, що там будуть прийматися якісь рішення, такі, які можуть критично вплинути на ситуацію в Україні і якимось чином забезпечити безпеку в Європі. На сьогодні ОБСЄ стоїть перед дилемою, що робити з організацією, чи її взагалі закривати, чи її реформувати. Реформувати складно, закривати теж не хочуть, тому що це ще одна площадка, яка дає можливість зустрічатися, зокрема Україні і Росії, а також іншим країнам для того, щоб вести якісь розмови про те, яким чином зупинити війну в Україні. Тому ця площадка існує, ця зустріч мала відбутися, і фактично вона сьогодні відбувається для того, що ще передати також головування Мальти, від Мальти до Фінляндії. Тобто це такі якби формальна важлива зустріч. Також на ній говорять про те, що треба міняти організацію, але якихось домовленостей таких очікувати не варто. І ці демарші, які ми бачимо з боку Лаврова, в принципі, це нормальна річ. Тобто Лавров приїхав зі своєю аджендою, своїм порядком денним. Він вперше взагалі, здається, виїхав до Європи, тому що йому заборонена була подорож, і, власне, Мальта надала таку можливість для того, щоб він приїхав. І я думаю, що це просто можливість спробувати ще раз почути, що ж таки Росія хоче, і почути, можливо, позицію України та інших партнерів.
Пані Марія, наскільки Лавров, міністр, який був присутній на цьому засіданні, піднімав ставки, говорячи, наприклад, про те, що весь євразійський континент може знаходитися в небезпеці? Він звинувачує адміністрацію США у тому, що вона просуває інфраструктуру НАТО в азіатсько-тихоокеанському регіоні, каже, що там навчання множиться. Як, на вашу думку, цей майданчик ОБСЄ був використаний Росією на засіданні в Мальті?
Ну, я думаю, що він вдало, як завжди, використаний був, тому що насправді Росія говорила багато звинувачень в сторону і США про те, що США взагалі роблять все для того, щоб відбулося пряме зіткнення з Росією, для того, що вони хочуть знову притягнути світ до холодної війни. І, очевидно, це були меседжі, які спрямовані були на США, на те, щоб і погрози, і меседжі, і звинувачення, які стосувалися того, що США якісь речі не повинні робити. Тобто це фактично очікування Росії від США. З іншого боку, це також можливість була і США дати свою відповідь на ось ці звинувачення і говорити про те, що, наприклад, коли Лавров говорив, що кожна країна має суверенне право і вирішувати. І, власне, тут Блінкен також говорив про те, що Україна є незалежною державою і суверенною, вона також має право вирішувати, як їй жити і мати можливість вільно і безпечно розвиватися. Тобто ці всі меседжі, вони були, це просто обмін меседжами, він також має свій вплив, напевно, на те, як будуть розвиватися майбутні переговори. Також показує позицію США на сьогодні і показує позицію Росії щодо війни в Україні.
Пані Марія, Блінкен сказав, що я шкодую, що наш колега, міністр Лавров, вийшов з кімнати, не маючи ввічливості слухати нас, оскільки Лавров теж реалізував ці демарші залишенням кімнати. Ми слухали його, звичайно, наш російський колега дуже добре вміє втопити слухачів під цунамі дезінформації. Можна віднести це до того, що ви казали, це ще це повідомлення від Сполучених Штатів, але казали про те, що на Мальті, ймовірно, може відбутися зустріч Лаврова і Блінкена. Те, що вона не відбулася, це стало наслідком проявів ось цих демаршів чи того, що ще до початку цього саміту не були для цього створені умови?
Я взагалом думаю, що немає наразі підстав такої зустрічі, тому що, напевно, що сторони просто не встигли ще домовитися для того, щоб провести таку зустріч. Тому що, в принципі, взагалом ОБСЄ було завжди площадкою такою, де міністри, власне, зустрічалися в кулуарах, десь там за кавою, і могли вирішувати деякі питання не навіть неформально. Але на сьогодні Росія, вона такий вигнанець. Багато стверджують, багато людей, які працюють, власне, на площадках таких зустрічей ОБСЄ, вони говорять про те, що зараз немає комунікації навіть з послом Росії при ОБСЄ. Тобто, фактично, Росія має дуже обмежену комунікацію, і я так розумію, що для того, щоб відбулася зустріч між Блінкеном і Лавровим, мали бути якісь домовленості, питання для того, які можна обговорювати. Після цих виступів очевидно, що цих передумов для зустрічі немає. Тобто обидві сторони просто звинувачують одна одну в якихось поганих вчинках, я би так сказала, але вони не мають якихось таких точок дотику, де би вони могли працювати на сьогодні. Можливо, вони ще протягом саміту спробують зустрітися, але мені виглядає, що така зустріч, вона швидше за все неможлива.
Пані Марія, раніше про ОБСЄ, про майданчик ОБСЄ, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс сказав, що це є організація з мертвим мозком через систематичну обструкцію Росії. Чи можемо ми зараз собі уявити ситуацію, що, наприклад, в разі запровадження старту мирного процесу в Україні із припиненням вогню ОБСЄ буде здатна запровадити свою моніторингову місію, яка буде мати мандат від всіх сторін?
Теоретично ОБСЄ може це зробити сьогодні, незважаючи на оці всі речі, про які ви говорите, незважаючи на те, що вона справді як мертва організація. З ОБСЄ проблема. Проблема в тому, що якщо ОБСЄ буде запроваджувати якусь моніторингову місію, то вона швидше за все буде передбачати також включення моніторів чи представників Російської Федерації. Це та сама історія, яка трапилася з Україною, коли була моніторингова місія запроваджена у 2014 році, яка моніторила на Донбасі. Дуже багато історій було з тим, як вони недостовірно моніторять, тому що справді були представники Росії в цій місії і були не завжди достовірні звіти. І багато було дискусій щодо цього, чому представники Росії саме включені, але вони є членами і вони мають право посилати своїх спостерігачів. З іншого боку, є така проблема, що місія ОБСЄ, вона може бути лише цивільною, тобто це не є місія військова. В сучасній ситуації з війною в Україні, я думаю, що така місія, можливо, вона функцію би мала частково добру, тому що, звичайно, щоб хтось спостерігав за припиненням вогню. Але мені здається, якщо відбуваються такі воєнні дії, ця місія не буде мати можливості якісно моніторити процес, тому що ці монітори, ці спостерігачі будуть обмежені своїм мандатом, і вони, наприклад, якщо буде для них небезпека, вони, в принципі, не зможуть виїжджати на територію моніторингу. Тому я би вважала, що місія, яка мала би моніторити припинення вогню в Україні, якщо відбудеться така домовленість, це має бути місія з ширшим мандатом, яка швидше схожа на військову місію, яка може виїжджати в точки, де відбуваються воєнні дії, і яка може моніторити власне порушення вогню, коли відбуваються там обстріли чи інші речі, які стосуються небезпеки як для громадян, так і для самої місії, тому що ми мусимо розуміти, що це також небезпека для життя тих людей, які здійснюють моніторинг.
Дякуємо за ваші відповіді і коментарі. Марія Гелетій, кандидатка політичних наук, відповідала на запитання Суспільне студія.